Привіт, мої розумні друзі! Сьогодні ми вивчимо ніжну, натхненну та неймовірно незамінну літеру Н. Носороже, носороже, чом на носі в тебе роги? Щоб не мав на носі рогів, то не звався б носорогом. Ось вона, літера Н. Повторімо разом зі мною. Н, Н, Н. Молодці! А тепер подивимось, які слова починаються з літери Н. Н – небо, Н – носик, Н – носоріг, Н – ніч, Н – нектарин, Н – напій, Н – нарцис, Н – намет, Н – натюрморт. Усі ці слова починаються зі звуку Н. А тепер гра. Якщо слово починається на Н, кажіть Н, Н, Н або покладіть пальчик на носик і вимовте звук Н. Браво! Ви неймовірні! Так гарно впізнаєте літеру Н. А тепер створімо нашу чарівну літеру Н. Малюйте її небесно-блакитною, як небо, або прикрасьте намистинками й ниточками, щоб вона стала найніжнішою у світі. Молодці, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вивчили літеру Н. До нових зустрічей у нашій чарівній абетці!